Яку ми хочемо обговорити. До нас долучається Юрій Корольчук, експерт Інституту енергетичних стратегій. Пане Юрію, вітаємо вас. Доброго ранку.
Вітаємо.
Добрий день, так. Вже день потрошки наступає, вже майже 11. Отже, говоримо про транзит газу. Звичайно, наше газове питання. Продовжується дискусія. Пам'ятаю, що прем'єр Шмигаль заявив, що Україна не буде вести перемовини про продовження контракту на транзит російського газу після 31 грудня 2024 року. Про це також заявив і міністр енергетики Герман Галущенко вчора. Він нагадав, що у 2023 році було проведено стрес-тест української ГТС і підземних сховищ. Він продемонстрував, що система може функціонувати без транзиту газу. Ну а раніше єврокомісар з питань енергетики Кадрі Сімсон заявив, що Євросоюз не зацікавлений у продовженні транзитного контракту з країною-агресором. Вона передбачає, що до 27-го року європейські країни повністю позбудуться російського газу, не тільки трубопровідного. Ну і, за його словами, зараз на ринку є достатньо альтернатив. Низка європейських країн уже пішли цим шляхом. Наприклад, Німеччина звела залежність від російського газу практично до нуля. Але про них ми ще поговоримо. Давайте про нас спочатку, пане Юрію, на ваш погляд, чи дійсно ми можемо відмовитись від російського транзиту, зупинити його, і ГТС наша буде працювати нормально, як ми звикли?
Мені сподобалося, як ви назвали на французький манер міністра Галущенко, сказали Галущенко, тобто майже він у нас такий француз вийшов. Ну, дивіться, менше з тим, якби повертаючись до українського транзиту, питання впирається в те, що дійсно, що цей обсяг, який Україна транзитує в Європу, так, він сьогодні європейським країнам, в принципі, необхідний.
Ну.
І навіть попри ті от оцінки, які ви даєте з посиланням на європейських працівників Єврокомісії і інших організацій або держав, так, вони все одно якби впираються в те, що цих 15 мільярдів кубометрів, так, і це теплі зими дві останніх, це той газ, який йде через Україну, російський газ, 15 мільярдів кубометрів на рік. Він все одно він потрібен. Це в основному Угорщина, Австрія, Італія. Попри те, що Італія, наприклад, також заявляє, що ось ми можемо обійтись без російського газу, але вони його споживають, вони його забирають. Тобто от ці країни, фактично, балканські країни, невеликий обсяг беруть, от вони якби, скажімо так, є залежними, у них немає альтернативи. Альтернатива є, знову ж таки, у нарощенні поставок зрідженого газу, так, LNG газу. Але я вам скажу, для тієї ж Австрії, для Угорщини, тим паче, своїми партнерськими відносинами з Росією, так, наприклад, Італії, так, в будь-якому випадку це буде впиратися у залежність від тих компаній, від тих країн, через які вони будуть отримувати цей додатковий зріджений газ. Тобто тут буде, знаєте, не такий вже й простий вибір, насправді. Нам здається, нам простий вибір, так відмовитись від російського газу і все, крапка. А там країни будуть думати, від кого вони будуть залежати в іншому випадку, так, наприклад. Це перше.
Але ж наша труба не єдина, пане Юрію. Крім нашої труби, ще є турецький там потік, є, значить, через Білорусь гілка і є Північний потік.
Так.
От, до речі, по ньому щось транспортується, там одна труба лишилася.
Там одна нитка залишилась, не труба, а нитка. Ну, так називається, труба, ви правильно кажете.
Нитка.
Да, бо там чотири труби, фактично чотири нитки, це Північний потік перший, Північний потік другий. І дійсно його можна запустити, відновити, транспортувати газ, але якби цього не відбувається. Є турецький потік, по якому газ також іде, російський. Більше того, там є проект, ну не проекти, він запланований також до розширення будівництва, турецький потік, але в силу якби нинішніх обставин, скорочення споживання російського газу в Європі, скажімо так, ну, різних можливих там, назвемо так, ситуацій, які можуть статися так, з підводними газопроводами, як ми бачимо, так, це питання сьогодні, скажімо так, відкладене, да. Але в будь-якому випадку, дійсно, якщо турецький потік запрацює на повну потужність, він буде добудований, то, в принципі, тоді український транзит і не буде потрібен. На це, в принципі, розраховувалась поява будівництва спочатку Південного потоку, його називали, якщо пам'ятаєте, він мав йти до Болгарії, потім, власне, до Туреччини він же пішов. Така його ціль була. Тому ми, дивіться, ми в будь-якому випадку опинимось без транзиту російського газу. Тобто, якщо подивитись в перспективі наступних 10, 15, 20 років, не наступного навіть року, два, я не думаю, якраз через рік, 2, 3, 5, скоріше за все, ми будемо далі виконувати свою роль транзитера російського газу. І навіть оці заяви, про які ви так їх перелічували, так, бо дійсно вже можна заплутатись, тому що хтось каже, ми не будемо, хтось потім каже, от Шмигаль сказав, наприклад, після зустрічі з Фіцо через певний період, спочатку він спростував, а потім сказав, що якщо європейські країни захочуть, якщо буде створений пул компаній, і вони підпишуть договір там з Росією, там напряму домовляться, куплять газ, то ми протранзитуємо, ми готові. Тобто, в принципі, так, дійсно, ми готові технічно.